Сьогодні буду готувати дуже смачний хлібчик без духовки. В общем, все готується дуже легко, просто все на одній сковородці. Вливаю сиворотку, перемішую, вбиваю два яйця, додаю приправи, пів столової ложки трішки більше. Далі додаю трішки цукру, буквально чайну ложку. Ось так. Для підсилювача смаку, отак би я сказала, бо ж у нас солі більше, а цукру менше. Далі додаю олії. три столові ложки. Це все ось так треба перемішати. Зараз візьму вінчик і буду вінчиком змішувати. Подкопала вінчик свій. Тепер оцак, отак треба його взбовтати, чи її, чи його, не знаю. В общем, інгредієнти. Ось так перемішуємо все. Додаю чайну ложку без гірки харчової соди. І знову ж таки все добренько так перемішую. Залишаю на декілька хвилин, щоб сода добре роз, розтворилася, розчинилася в сиворотці. І потім буду додавати частями, частинами борошно. Трішки вибачаюсь, це відставляю в сторонку, і мені треба начистити цибульку. <clears throat> Трішки вас хотіла ввести в оману, але забула теж головний інгредієнт. Чистимо цибульку.
Support me, please. Нарізаю цибульку. Так дрібненько. Не сильно крупно буду старатися нарізати ось так. Відправляю до сиворотки з яйцями та мівіною. Перемішую цибульку. У мене ще тут трішки треба нарізати.
Так добряче перемішую все. Тепер я ще вирішила додати гранульований часник, небагацько. Тоді додаю панірувальні сухарі, теж небагато, десь п'ять столових ложок. Знову ж таки, це все перемішую ретельно. Ще для смаку додаю трішки мускатного горіха. Перемішую та всипаю просіяне борошно. Частинами всипаю борошно і перемішую. Це все добренько треба перемішати. І знову додаю борошно. Борошна може піти більше, менше. Я це все роблю на глаз. Рецепт я залишу під відео або в коментарях. Читайте, заходьте, дивіться. А якщо не забуду, то залишу і в самому відео. Скільки чого у мене пішло. Ну, я кажу, що я це все роблю на глаз. Ну, приблизно пів кіла борошна. Це все так треба добренько перемішати. Ось така консистенція повинна вийти. І будемо смажити на сковорідці на звичайній олії, соняшниковій олії. У мене тут ще трішки борошна залишилося, щоб воно ніде не пропало, я його, напевно, додам. Тут його грамулька зовсім. Дві столові ложки. Якраз буде норма.
Більше тісто ми не перемішуємо, а просто беремо ложку і накладаємо на сковорідку. Ось так. Смажимо на олійки на середньому вогнику, вогні, вогнику. Звісно, з двох сторон, з кожної сторони десь приблизно по п'ять хвилин. На другу сторону часу піде трішки менше. Слідкуйте, щоб вони були пухкі, смачні, м'які. Все готується дуже легко і просто. Можна накривати е, такі хлібці за допомогою кришки. Якщо у вас нема кришки, можна використати фольгу. Ось дивіться, які вони м'якенькі-м'якенькі вообще. Хай вони ще гарячі, потім я вам розломлю і покажу, які вони всередині. Просто ще сильно гарячі, бачите, воно аж димить, аж парує. Хочу вам просто показати детально, як я це все роблю. Ось бачите, я вже <clears throat> поклала наші хлібці і накриваю звичайною кришкою, ось такою красивою зеленою, чистенькою кришечкою. І воно у мене буде смажитись на невеличкому такому вогнику. Ну, не на зовсім маленькому, бо воно буде тушкуватися. Нам треба, щоб воно добре і внутрі просмажилось, приготувалося, і щоб знаружі була така, знаєте, хрумка скоринка. Хрумка і ж апетитна, смачна. Ось бачите, ось так. І вони так підходять у мене. І готується, і пропарюється цибулька, і воно все дуже смачно, смачне виходить. Ось такі, така красота. Як і обіцяла, показую, які хлібці на сиворотки. Дивіться, все пористе, тісто пористе, дуже смачне, а м'якусіньке. Вообще. Пухнасте-пухнасте. А добре. І з супом. Або просто з чаєм, з кофе, вообще супер. Рекомендую. Якщо у вас залишились такі продукти, як я вам показувала в началі відео, будь ласка, готуйте на здоров'я. Дивіться. Сюрприз! Бачите, як вони піднялися? Пухкі. Перегортаємо на іншу сторону. Вони вже приготувалися з одної сторони. Ось. Одною рукою мені неудобно, ну нічого. Справимося. Ось, бачите, як воно під кришкою добре піднім... підіймається. Ось такі матерженики красиві. Отже, одна лише сиворотка творить дива. Бачите? Пухкі, дуже пухкі. А м'які, а смачні. М-м, смакота.